Це було страшно, це було вперше, і тоді ніхто не розумів чітко, як діяти. Це пам'ятають харків'яни. Тоді всі жили лише надією, що це зовсім скоро закінчиться, обстріли припиняться і у Харкові запанує мирне та тихе життя. Проте щоденні бомбардування та вибухи доводили протилежне. Руйнувалися будинки, заклади освіти, комунальні установи, гинули люди. Тоді, у березні 2022 року, керівництвом міста ухвалювалися непрості рішення, головні з яких – як врятувати людей та як зробити, щоб життя у місті не зупинилось.
Зразу вранці нас зібрав наш міський голова, був зразу створений штаб щодо вирішення таких чрезвичайних ситуацій. І перше питання, яке в нас стало, це що робити, як вести людей, бо було пошкоджено в перші часи багата кількість підстанцій, якийсь рух зупинявся, тролейбуси, трамваї перестали працювати, автобуси, ми розуміємо, це автономний транспорт, тому з цим було трохи простіше. Але люди не знали, куди бігти, куди ховатися, що робити з родинами. Це і мешканці міста, це і ті, хто працюють на підприємства, звичайні робітники, які теж не розуміли, що робити, це йти на роботу чи бігти, вивозити свою сім'ю. Коли ми зібралися на штабі, стало питання, що ми будемо робити, як ми будемо вивозити людей, яку ми збережемо або змінимо маршрутну сітку. Бо, як ви знаєте, на Північній Салтівці, яка в саму першу чергу вона потрапила під величезні обстріли, там майже все зупинилося. Наряду з цим стало питання, як евакуювати той транспорт, який у нас залишився в різних частинах міста. Це, ще раз повторюю, це трамваї, тролейбуси, нема струму, як їхати, як їх забирати. Трамвай – це його не можна якось іншим способом відтуда притягнути до депо, і він остався там. І тоді мер поставив таке питання. Він дав кілька годин на те, щоб розробити схему руху рухомого складу. І перше питання, яке ставилось тоді, це як евакувати людей, як розвозити гуманітарну допомогу, тому що, як ви всі пам'ятаєте, в місті нічого не працювало. Не працювали аптеки, не працювали магазини, навіть ніхто не розумів, де купити хліба.
Завдяки тому, додає Дмитро Липовий, що у 2021 році харківським міським головою було ухвалено рішення про закупівлю рухомого складу, бо, за словами Ігоря Терехова, міський транспорт повинен бути комунальним. Це і врятувало місто від транспортного колапсу у той складний період. Тож саме ці автобуси, всім відомі карсани, першими вийшли на маршрути.
Ми зібрались, сказали так, хто готовий Їздити на автобусах в самі гарячі точки. Ми не знаємо, чим це закінчиться. І ви знаєте, я от у цей час в мене такі патріотичні ноти зіграли, бо я побачив, що ні один із водіїв не сказав, що він не поїде. Та якісь там були окремі ситуації, де я розумів, у кожного своя доля, своя родина. І водії сказали, що ставте завдання. Ставте завдання, яке завдання поставить мер, яке завдання поставите ми. Ми все будемо виконувати, ми будемо їхати, ми будемо робити те, що ви нам скажете. От, і це, ви знаєте, це такий момент, це така велика повага до цих людей. І все почалося. З першого дня їздили на Північну Салтовку, на Жуковського, на П'ятихатки. Я пам'ятаю таку ситуацію, на П'ятихатках не було ніякого зв'язку. Не було ні струму, не було зв'язку, і майже знайти людей, які ховалися у підвалах, тому що там були постійні обстріли, це була велика проблема. І разом з керівництвом району, разом з водіями шукали людей по підвалах, їхали туди, спочатку їх збирали, а потім організовували транспорт по часах, щоб їх відтуда вивезти. Вивозили, ці люди їхали до якихось там родичів, хто їхав у метро, а на той час метро працювало в режимі укриттів, бо воно зупинилося в перші часи війни. Також, знаєте, були ситуації, коли водій їхав на Північну Салтівку, вже там трохи пізніше, коли вже якісь запрацювали маршрути, і почалися ракетні обстріли. А як ви пам'ятаєте, це були тоді касети, гради. А водій колись він служив в армії, і він дуже швидко зорієнтувався. Він сказав всім, що треба скоріше покидати автобус, відкривав всі двері і навіть виносив відтуда літніх людей, виталкував всіх людей, заховав їх за автобус, і тоді автобус весь постріляв, і ніхто не постраждав. Це така була у нас ситуація на Жуковського, ну, водій герой.
Трохи адаптувавшись до цієї непростої ситуації, розповідає Дмитро Липовий, вже за пару місяців було розроблено нову схему руху наземного транспорту, що відрізнялась від всім звичної, що була до війни, бо людям було потрібно їздити по особистих справах, на роботу чи до родичів, які знаходяться в іншій частині міста. Працювали тільки автобуси, бо контактна мережа була зруйнована вщент.
На той момент, коли все почалося, ні о яких коштах вартості проїзду не було й мови. Задача була основне – це вивезти, і мер поставив займатися вивезенням людей, евакуацією. А тоді, коли у нас вже стало питання щодо формування маршрутної мережі, ми ж всі розуміємо, що в такий складний час брати з людей гроші За проїзд, ну це не можна було допустити. Тому було прийнято рішення на штабі міським головою о тому, що проїзд буде безкоштовний. Це велика допомога людям на сьогоднішній день. І зараз я вважаю, що це дуже важливий крок у розвитку нашого міста. Це дуже важливий крок в тому, що люди сьогодні, всі, які у нас ми бачимо на вулиці, вони користуються наземним транспортом, підземним транспортом. Це для них дуже велика допомога, те, що транспорт на сьогоднішній день безкоштовний.
До війни у місті нараховувалось близько 600 одиниць наземного транспорту, каже Дмитро Липовий. З цього числа у перші місяці війни було пошкоджено 58% рухомого складу, до 20% повністю знищено. Те, що можна було відновити, відновлювали, і машини виходили на маршрути. Але і досі є транспорт, що не вдається відремонтувати через брак запчастин та профільних спеціалістів. Тут на допомогу прийшли закордонні партнери Харкова. Місто почало отримувати техніку для перевезень містян. Є і плани щодо розвитку транспортної інфраструктури та нових видів транспорту, таких як електробуси.
Самий важливий крок у цій незламності – це робить наш незламний мер. І якщо ми проїдемось вулицями міста, то ми бачимо, що у нас ходять люди, у нас в місті чисто, рухається транспорт, працюють якісь кафе, ресторани, магазини. І життя в місті не зупиняється. І наш мер в цьому питанні дуже прогресивний. Він постійно ставить завдання, які нам дуже часто кажуться невиконувані на сьогоднішній день. І те, що касається електробусів, то це на сьогоднішній день тенденція у всьому світі. Харків буде перше місто, в якому будуть електробуси, і це вже, як кажуть, нами не за горами. Під це розроблені окремі маршрути, під це готуються вже водії, і я думаю, що скоро ми це все з вами побачимо. Харків – це саме потужне місто не тільки в Україні, а, мабуть, на землі, тому що тут незламні люди, тут незламні керівники, і тут незламний мер. І все це робиться для того, щоб місто процвітало, місто жило і місто розвивалося.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.